Доброго вечора, шановні колеги. Вроджена аніридія – це рідкісне генетичне панокулярне захворювання. Розрізняють PAX6 асоційовані аніридії, які пов'язані з мутацією в гені PAX6. Аніридія може бути у складі WAGR-синдрому, а також бувають аніридії, не пов'язані з мутаціями в PAX6, а пов'язані, спричинені змінами в інших генах. Спочатку розглянемо PAX6 асоційовані аніридії і розберемося в симптоматиці аніридійного синдрому, так як роблять це офтальмогенетики, тому що це дуже цікаво. Кожна клітина людського організму й ока, зокрема, однієї людини має однаковий набір хромосом, однакову ДНК. Всі клітини людського організму й ока, зокрема, мають дві копії гена PAX6, одну материнську, а іншу батьківську. Аніридія успадковується аутосомно-домінантно, тому проявляється внаслідок мутації лише однієї копії гена PAX6, яка виробляє мутований нефункціональний білок. А кількість білка, яка виробляється іншою нормальною копією гена, є недостатньою для підтримання нормальної функції. При мутації в гені PAX6 уражаються лише ті клітини ока, які використовують в своїй життєдіяльності білок, продукт цього гена. Це рогівка, циліарне тіло, райдужка, кришталик, сітківка, зорові нерви. Інші органи організму, які використовують білок PAX6, це вухо, ніс, мозок, підшлункова залоза, нирки. Тому при PAX6 асоційованих аніридіях іноді можуть бути порушення обміну речовин, порушення рівноваги, гіпоосмія, зниження слуху, ниркова недостатність, порушення з боку підшлункової залози. Саме тому при PAX6 асоційованих аніридіях останнім часом вживається не термін аніридія, а аніридійний синдром або PAX6 синдром. При мутаціях у гені PAX6 і розташованому поряд WT1 розвивається WAGR-синдром. Це абревіатура, яка означає W – це Wilms tumor або нефробластома, дуже злоякісна агресивна пухлина нирок, A – аніридія, G – генітальні порушення, R – розумова відсталість і може бути O – obesity або ожиріння.
Для очних проявів аніридійного синдрому характерний сімейний поліморфізм. Існує значна варіабельність очних проявів хвороби навіть у членів однієї родини, яка має один і той самий тип мутації. Тому важливо обов'язково оглядати найближчих родичів пацієнта з метою виявлення у них мінімальних, іноді навіть субклінічних проявів аніридії, які потребують спостереження, призначення раннього лікування для запобігання розвитку ускладнень, які можуть призвести навіть до сліпоти. У пацієнтів можуть бути мікрофтальм, мікрокорнеа, мегалокорнеа, більмо рогівки, асоційована з аніридією кератопатія. В райдужці можуть зміни бути від мінімальних, від гіпоплазії незначної до повної аніридії. Бувають прояви з боку кришталика, вроджена полярна катаракта і ускладнена катаракта, а також підвивихи і вивихи кришталика. Може бути вторинна глаукома, також може бути гіпоплазія і колобоми зорового нерва, симптом в'юнка, з боку сітківки гіпоплазія макули, колобоми сітківки, а також можуть спостерігатися ністагм, косоокість і птоз. І увага! Прошу зосередити вашу увагу, тому що це важливо. Відсутність райдужки є косметичним дефектом, який поряд з гіпоплазією зорового нерва і гіпоплазією макули може спричинити слабозорість аніридійних пацієнтів. Але найнебезпечнішими є розвиток ускладнень, які можуть призвести до повної сліпоти. До них належать катаракта, глаукома, асоційована з аніридією кератопатія і аніридійний фіброзний синдром або АФС. Аніридійний фіброзний синдром – це тяжке ускладнення, описані тільки при аніридії незапальні фіброзні рубцеві зміни в передньому відрізку ока, які походять з кореня рудиментарної райдужки і призводять до гіпотонії ока, фтизису і сліпоти. Виникає тільки після проникаючих хірургічних втручань і залежить від ступеня інвазивності хірургічного втручання. Тому вибір методу втручання і показання до хірургічного лікування аніридійних пацієнтів є значно обмеженими. У віці від 5 до 15 років виникає ускладнена катаракта, яка схильна до прогресування і з часом потребує хірургії. Ми використовуємо мінімальні розміри, використовуємо еластичні незафарбовані ІОЛ, тому що пігмент зафарбованих з часом вимивається, осідає на трабекулі, провокуючи розвиток глаукоми.
Вторинна глаукома. Це вона виникає внаслідок натягування корені рудиментарної райдужки над трабекулою і прогресивного закриття кута передньої камери. Спочатку лікуємо її консервативно. Максимальну кількість місцевих крапель очних обмежуємо до 3. Ці краплі повинні бути без фосфатів, без консервантів. Ми оберігаємо рогівку і прикриваємо її, захищаємо її сльозозамінниками. При неефективності медикаментозної терапії застосовуємо хірургічне лікування, але завжди пам'ятаємо, що ми маємо берегти рогівку, уникати її травмування. Заборонені циклодеструктивні операції. Перевага надається трабекулотомії над трабекулоектомією через меншу інвазивність і, відповідно, менший ризик розвитку аніридійного фіброзного синдрому. Рекомендується раннє застосування дренажних систем. І пам'ятаємо, що високий відсоток післяопераційного рубцювання часто нівелює гіпотензивний ефект операції і потребує повторних хірургічних втручань, тому ми обов'язково про це повинні попереджати своїх пацієнтів. Кератопатія обумовлена неспроможністю лімбальних стовбурових клітин і проявляється в генетично запрограмованій нездатності епітелію рогівки до регенерації. Руйнування епітелію відбувається внаслідок механічного впливу, травмування його повіками при постійному ністагмі і при зімружуванні внаслідок фотофобії, а також внаслідок впливу місцевої гіпотензивної терапії і синдрома сухого ока, який розвивається в цих пацієнтів. Кератопротекцію тому проводимо з самого народження пацієнта, а також кератопатію першу, другу стадію лікуємо медикаментозно. Використовуємо препарати гіалуронової кислоти, вітамінні препарати у вигляді крапель протягом дня і у вигляді гелів і мазей на ніч в безфосфатній і в безконсервантній формі. Оберігаємо рогівку, піклуємося про неї, тому що рогівка – це наше все. Кератопатія, якщо вона вже виникає, вона дуже складно лікується. І для турботи про рогівку обираємо найкращі препарати. Для мене є найкращим, я передивилася багато препаратів, їх склад, для мене є найкращим це Навіте Плюс, тому що це препарат all-in-one, тобто все в одному. Чому? Тому що він містить і гіалуронову кислоту, і вітамінні складові мають місце. Крім того, він безфосфатний, безконсервантний і, що є надважливим для аніридійних пацієнтів, він чудово комбінується з іншими офтальмологічними препаратами.
Препарат містить гіалуронову кислоту, яка сприяє проліферації і міграції епітеліальних клітин рогівки, зменшує механічне подразнення рогівки внаслідок травматизації її повіками, що, власне, і є однією з першопричин розвитку кератопатії. Карбоксиметил-бета-глюкан є цитопротектором, який з одного боку підсилює властивості гіалуронової кислоти, а з іншого боку покращує біодоступність вітаміна А, має протизапальну і ранозагоюючу дію. Вітамін А – це антиоксидант, фактор росту епітелія рогівки, і вітамін Е – антиоксидант, мембраностабілізатор, який зменшує запалення. На ніч застосовуємо препарат Vision Lux з вітаміном В12, який в комплексі з Navite Plus створює такий турбоефект, дуже сильно підтримуючи і пришвидшуючи кераторепарацію вночі. Що нового в світі? У Національному інституті здоров'я США підтверджено кератопротекторний ефект аутологічної сироватки. Мої шведські партнери використовують off-label, розведену айлію і розведений ін'єкційний розчин інсуліну, закапуючи ці у вигляді крапель по одній краплі два рази на день тривалий час, що викликає запустівання новоутворених судин рогівки навіть на термінальних стадіях кератопатії. Щодо клінічних досліджень. Як я вже раніше розказувала, при аніридії ми маємо дві копії гена PAX6, одну материнську, іншу батьківську, і одна з яких має мутацію. Тому використовується два підходи. Перший підхід полягає в тому, що можна блокувати цю мутацію гена PAX6 і в ураженій копії гена PAX6. Внаслідок цього ця копія починає синтезувати нормальний білок з правильною функцією, і внаслідок цього відновлюються структури ока, структури рогівки, і навіть починає виростати райдужка. У цьому полягає дія препарату Аталурен. Існує інший підхід. Можна простимулювати здорову копію гена PAX6 виробляти більшу кількість правильного білка. Відновлюється функція, відновлюються структури очного яблука. Дулоксетин і ритансерин – це антипсихотропні препарати, які мають таку корисну для нас побічну дію. Досліджується пероральне введення цих препаратів, а також введення у вигляді очних крапель.
Хірургічне лікування застосовується на третій, четвертій стадії кератопатії, але це крок відчаю, коли вже ніщо не допомагає. Тому що наскрізна кератопластика є абсолютно неефективною. Понад 90% випадків трансплантат дуже швидко скаламучується. Тому використовують іще кератопротезування. Ось так на слайді ви бачите, як виглядає кератопротез. Це ще називається іншими словами як бостонська кератопластика. Вона є ефективнішою, але має значні недоліки. Добре зарекомендувала себе терапія власними мезенхімальними стовбуровими клітинами, які вилучаються власне у пацієнта з кісткового мозку із жирової тканини його, трансформуються таким чином, що PAX6 мутований ген забирається, і замість нього вставляється правильний ген, це відбувається генно-інженерним шляхом, і ці клітини повертаються назад в рогівку пацієнта хірургічним шляхом. Спостерігають класний ефект, але, на жаль, не настільки тривалий, як нам би цього хотілося. Кратність офтальмологічних оглядів пацієнта ми бачимо на слайді. І під час огляду ми обов'язково повинні щоразу вимірювати внутрішньоочний тиск, хоча б раз на 3 місяці. Якнайраніше ми повинні лікувати амбліопію, косоокість і ністагм. На щастя, оперативні втручання на екстраокулярних м'язах не викликають аніридійний фіброзний синдром, і ми можемо їх проводити, як звичайно, згідно протоколів МОЗ. Обов'язково маємо визначати циклоплегічну рефракцію. У нас є велика спокуса, ми маємо широку зіницю, можемо ніби проводити вивчення рефракції без циклоплегії, але обов'язково маємо все ж таки її застосовувати, тому що ми повинні використовувати повну корекцію і тільки окулярами, тому що контактні лінзи прискорюють розвиток кератопатії. Призначаємо дві пари окулярів. Одні з 20% затемненням призначаються для приміщень і хмарних днів на вулиці, з 80% затемненням друга пара призначається для сонячних днів на вулиці, або використовуємо фотохроми. І постійно повинні призначати прямо з народження кератопротекторну терапію. Пам'ятаємо про Навіте плюс. Але бувають ситуації, коли дитина боїться закапувати очі. І у нас зараз є вихід. Вперше в Україні з'явився препарат Навіліпо у вигляді спрею, який можна застосовувати не тільки на відкрите око, а й на заплющене око з однаково позитивним класним ефектом зволоження. Пам'ятаємо це і користуємося препаратом.
Підсумуємо, що при аніридіях категорично заборонено. Застосування контактної корекції, використання косметичних контактних лінз, які імітують райдужку, через ризик розвитку кератопатії. Маємо таку чудову опцію, як імплантація штучної райдужки, але ми ні в якому разі не повинні нею користуватися в аніридійних пацієнтів, тому що це дуже інвазивна операція, яка обов'язково призведе до розвитку аніридійного фіброзного синдрому. Ми не маємо використовувати очні краплі з фосфатами і консервантами, категорично заборонено. Ми не повинні використовувати лазерні антиглаукоматозні операції на циліарному тілі через ризик розвитку дислокації кришталика і його скаламучення. Також заборонені кератопластика і рефракційна хірургія. Аніридія у складі WAGR-синдрому повинна спостерігатися мультидисциплінарно, але головним керуючим лікарем і координатором є ми з вами, лікарі-офтальмологи. Тут ми повинні пам'ятати про смертельне ускладнення, нефробластому, і ми, це наша функція, ми обов'язково повинні нагадувати батькам, що батьки повинні приводити дитину раз на 2 місяці на ультразвукову діагностику нирок. Раз на рік дитина має проходити наступних фахівців, перелік яких ви бачите на слайді, і обов'язково дитина має пройти медико-генетичне консультування в офтальмогенетика. Сергій Олександрович призначив мене головним лікарем, керуючим при асоціації громадській спілці, яка у нас утворилася в Україні. Це асоціація Аніридія WAGR Україна. А також я є експертом від України в Європейській асоціації Аніридія Костнет. Скеровуйте, будь ласка, пацієнтів, будемо опікуватися ними, будемо спілкуватися і з вами, і з європейцями, і з ученими світового рівня. З появою сучасних репродуктивних технологій запліднення інвітро ми можемо застосувати передімплантаційну генетичну діагностику і обрати ембріон без мутації для імплантації в матку задля народження здорової дитини без аніридії в уражених аніридією родинах. Клініка Ісіда, вона є найпродвинутіша в Україні, тому що вона є найстарішою в Україні, вже понад 30 років вона знаходиться на палетах України. І вона володіє унікальною методикою, тільки ця клініка, унікальною методикою визначення імплантаційного вікна. Це той день, коли матка матері максимально готова сприйняти ембріон для імплантації. І ця методика дозволяє підвищити вирогідність настання вагітності аж до 95%. І ми маємо унікальний шанс перервати патологічний ланцюг успадкування інвалідизуючої, а іноді навіть смертельної патології аніридія. Ми унікальна нація, ми дуже сильні, ми дуже розумні. Ми переможемо не тільки аніридію, ми переможемо рашизм. Слава Україні! І дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було зі мною цікаво.